Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. В сьогоднішньому відео вам буду показувати, що ми вже зробили, що ми маємо робити. Покажу вам, як ми вже проставляли щити, підготовлюємо помаленьку для висадки в поле. Ну, все вам буду показувати. Поїхали. Ось так ми вже, де накручували ножки, почали розвозити по підсітки. Ось так складаємо. Стараємось поближче до сітки, ну, до поля, считай, щоб було далі легше. Ось так зліва і справа розставляємо по 5 щитів в стовпчику. Орел втомився, цілий день літав, зараз віддихає. І ось так ми до кінця порозставляли їх. Далі буде набагато легше. Ось так. Це на щити, як ви бачите, з прошлого року осталося. Ми їх привезли. Вже погодували равлика. І подивіться, який вже равлик у нас. На цю сторону йдемо. І ось тут так само вони вже. Пішли ще зайдемо всередину. Можливо, там краще буде. Ось так. Дивіться, які вже равлики.
Покормили. Зараз ждемо. Має включитися полів. І буде їх поливати. Подивіться, скільки їх. Ось так. Це у нас ці равлики, що ми заселяли перші. Ось так вони вже підростали. Так вже вони з'їдали. Бачите, скільки равликів. Ось так. Ну і ще пішли, глянемо, де ми висаджували пізніше. Покажу вам ті равлики. У нас друга висадка була. Так. Ось так під посадкою я вам показував, де була перша висадка. Десь середина, по-моєму, у нас коло горла була друга. Йдемо, глянемо другу. Ось так ми кормили. Видно корм на листочках. Розсипаємо по листочках. Ну, ось тут чуть-чуть менші, але теж є вже гарні. І тут вони ще не так масово вилазять, там вже гарно повилазили наверх. Тут теж вже почали вилазити, але ще не так.
Ну, в принципі, вони вже теж тут повилазили. Камера, можливо, так не передає. Але тут теж їх вже повилазило багато. Ось так. І пішли ще глянемо, де ми в кінці заселяли. Так. Що у нас тут робиться? Ну, тут, в принципі, теж вже по чуть-чуть вилазять. Ну, в принципі, все добре. Слава Богу, все хорошо. О. Тут ще маленькі, последні. Підростають. Ось, ось дивіться, які ще малесенькі. Манюні, манюні. Проти тих перших, навіть других. Бачите, да, який малесенький. Ну нічого. О, десь попав і величенький. Ось так. Звісно, цікаво за ними спостерігати, як вони ростуть. З такого малесенького виростає, як горішок. Таблеточки ці підсипаємо, деякі не доїли, не поновлюємо.
Равлика заселили багатенько, слава Богу. То надіємось, буде урожай хороший. Ось такі, бачите, вже равлики підростають у нас. Перко вже почало жовтіти. То я думаю, що скоро будемо виставляти щити. Підготовимо повністю, якраз прийде ще скоро на цій неділі, можливо, фура третя. Докрутимо ножки і будемо, мабуть, виставляти скоро щити. Построїли вже такого туалета з цементного блока. Получилось дуже гарно. Накрили бляхою. Ось так. Провели вже проводку сюди на світло. Ще положимо тут плитку, поставимо літній унітаз. Заказали вікно, двері пластикові. І буде красота. Тут готовимо, теж зальємо площадку, будемо літній душ ще зробимо, щоб після годування равлика ввечері можна було спокійно зайти і помитись. Ось так у нас ззаді. Ще зробили ось таку опалубку. Підсипали пісочком, засипали крупним щебнем. Будемо проливати цементом. Ось привезли отсів ще.
І будемо робити площадку ось таку для басейна. Купили басейна для дітей на 7 тонн. Думали, що під нього ставити. І поддони думали, і ОСБ, і пінопласт, що ми тільки не думали. Але треба під нього тверду основу, бо води багато, прорізати буде дуже легко. І рішили зробити так. Звісно, не дешево це буде, але рішили так, і буде супер. Залєм, і буде площадка готова. Площадка у нас 5,5 на 3,5. А басейн на 2,20 4,5. Ну, ось так. І залєм, і можна буде ставити. Ось такі діла. Ну і ще забув вам показати. Поміняли ми нові вікна вже. Ось так. Старі витягнули. І ось тут поміняли вікна. Працюємо. Наводимо красоту. Ну, так у нас проходять дні. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте, ставте лайки. Буду радий вас бачити на нашому каналі. Коментуйте. Ну, все. Пока. Пішов я далі працювати.